В попередніх відео я розповідав, наскільки важливо, щоб у чоловіка був високий рівень тестостерону. Це підвищить його сили, це змінить його зовнішність, це зробить його більш амбіційним, покращить якість життя загалом. Тому я хочу вам презентувати свою терапію, ендотерапію. Саме вона підвищить ваш тестостерон на 300%. Саме вона зробить якість вашого життя кращим. Також є іще одна терапія, про яку я хотів вам розповісти. Вона називається ендотерапія для тих, хто хоче схуднути. Про неї я більш розповім детальніше. А на сьогодні, якщо вам цікаво збільшити свій власний вироботок тестостерону, звертайтесь до мене, тому що ця терапія збільшить ваш тестостерон на 300-600%. Це перевірено тестами крові та трирічним досвідом моєї роботи та практики.